Всім привіт! Сьогодні 30 жовтня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді буде дровокол Bass Polska, друзі. Маркіровочка його 4758. Отак він виглядає, друзі. Зразу в комплектації йде на колесах, так що переміщувати його буде досить просто. Тут ручечка, підняв і перевіз туди, куди потрібно. Давайте ближче до комплектації. Отак от він виглядає. Ну, євростандарти требують, щоб завжди були ми захищені. Так що іде сюди ще металічний каркас, друзі. От на коробочці, бачите, він виглядає. Отут отак от він в коробочці. Так що, о, пластина іще. Ну, отут іще на картинці покажу. Отак виглядає, друзі, каркас. Є в комплекті також болти, вінти, гайки. Так що прийдеться, якщо не нехтуєте безпекою, зібрати і зробити каркас. Так, технічні характеристики. Длину по технічних характеристиках виставляють длина, тобто максимальна 52 см, товщина, тобто діаметр 25 см чи 250 мм. І показую, друзі, що робоче давлення тут 9 тонн. Деякі моделі ми роздивлялися, там давлення, там Iron Angel, там давлення, друзі, 6 тонн. А тут 9 тонн. Давайте ще його так роздивимося.
Так що, друзі, маємо ми на 200, ото іще упустив, працює від 220 вольт. Такий от мощний, друзі, отакий мощний електричний провод. Так що, друзі, кого зацікавила дана моделька дровокола, телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч. Так що розмовляйте по ціні. Отакий, друзі, дровокол. Всім мирного неба, друзі. Добра да тепла. Телефонуйте 063 426 10 10.